Роман Шухевич – український політичний, громадський і державний діяч, військовий діяч, член Галицького краєвого проводу Організації українських націоналістів, активний діяч ОУН. З юнацьких років Роман Шухевич був активним членом Пласту та різних спортивних товариств. Ще гімназистом він був одним із організаторів пластового гуртка «Ясиний Тризуб», а пізніше «Куреня Чорноморці». З 1925 року член Української військової організації. У 1926 році один з учасників замаху на польського шкільного куратора у Львові Станіслава Собінського, який здійснював жорстку антиукраїнську політику в галузі шкільництва. Створенням Організації українських націоналістів у 1930-1934 роках Шухевича було призначено бойовим референтом краєвої екзекутиви ОУН. У червні 1934 року Романа Шухевича заарештовано і згодом заслано до концентраційного табору в Березі Картузькій через вбивство Броніслава Перацького, міністра внутрішніх справ Польщі. Наприкінці 1938 року Роман Шухевич разом з Іваном Бутковським нелегально перейшли польсько-чехословацький кордон і дісталися до міста Хуст, де вони разом з провідниками-членами ОУН створили Генеральний штаб національної оборони Карпатської України. Напередодні Другої світової війни приймав участь у створенні військових формувань «Роланд» та «Нахтігаль», які були включені до складу Вермахту. З 1941 по 1942 рік перебував на службі Вермахту. З 1943 року голова бюро проводу ОУН і головний командир Української повстанської армії. Здійснив низку заходів, спрямованих на вдосконалення структури та органів управління повстанської армії. Один з ініціаторів створення Української головної визвольної ради, єдиного національного центру для керівництва всією боротьбою і репрезентації українських самостійницьких сил на міжнародному рівні. Загинув 5 березня 1950 року.